Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю і чарівну загадку одразу загадаю. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває? Коли снігом замітає? Хто малює на вікні? Розкажіть но всі мені. Правильно, таке буває тільки взимку. А малює на вікні мороз. Погляньте, які візерунки створює він. На що вони схожі? Так, на чарівні квіти. А зараз я розкажу про те, який він мороз. Але краще згадайте свої спостереження під час прогулянок і відповідайте, що стає з калюжею під час морозу? Вона замерзає. Правильно. А що буде з ручками на прогулянці, якщо забути рукавички? Вони замерзнуть. Що робить мороз із річками, ставками, озерами? Так, він їх сковує льодом. На що перетворює мороз водичку, яка капає з даху? Правильно, на бурульку. Молодці! Малята, а як швидко перетворити грудку льоду навпаки на воду? Так, треба також провести маленькі досліди. Наприклад, якщо покласти бурульку в рукавичку, Якщо потримати бурульку на долоньки. Якщо поставити тарілочку з льодом на батарею або в тепле місце. Ось що станеться з водою за допомогою морозу. Спробуйте переконатися у цьому самі. А я вам дякую за увагу і до побачення!